Всім добрий день, друзі. Третя година в нас. Середа, сімнадцяте вересня. Після обіда я включаюся в роботу. Пішов дощик, ішов цілу ніч, і оце, считай, до третьої години він такий пустився славний. Зараз то поки перестав, нічого немає. Ну, калюшки такі присутні, дай Боже. Починається квест. Як заїжджаєш в якийсь переулок чи біля під'їздів і думаєш, що як це проїхати так, щоб скочити в саму найменшу яму. <laughs> Не в велику, а в маленьку. Так, хорошо, Uklon в мене вже запущений. Але щось нічого взагалі, я дивлюся, по ньому немає. Геть, геть не плямка є, но включить ланцюг, може покатати і повивозити все, що яке тільки можна замовлення, хороші, погані. Ні, побачимо. Треба буде трошки постояти на фільтрах. Якщо нічого вже не буде, тоді да. Тоді включаємо ланцюг і, і let's go. Добро. Залетіло перше замовлення з Срібної тридцять два на Качинського. Яка б ціна не була би, але перше замовлення будь-яке я беру. Навіть якщо б ціна була шістдесят гривень, в будь-якому випадку я б його брав. От не знаю, чого так в мене. Скільки я от працюю, то в мене ж... От перше замовлення по-любому треба брати. По-любому. От. Не знаю, чого воно так. Залетіло таке. Зайшло замовлення усьо мені Святослава Ріхтера двадцять три. Це виходить прямо. Ну, якраз там по діагоналі точка тута дитяча поліклініка. По ефірі пусто. Ну, щось залітає. п'ятнадцята п'ятдесят сім уже. Температура тринадцять градусів тепла. Свіженько, прохладно. Буде ще холодніше. Так, тут якраз рядишком це ж приїхав, це замовлення завіз. Зразу ж Народицької сімнадцять, там сума сто одна гривня, на автовокзал центральний катнемо. Хорошо, звідси якраз можна вибиратися. Калюшки, друзі, в нас стоять, видно. Хмари ще є, можливо, на вечір буде ще дощ, а може і ні.
Трошки перебило сьогодні роботи багато, звісно, цей дощ пішов, але що ж ти зробиш? Осінь прийшла, без них також ніяк. Якраз з автовокзалу залетіло на Довженка тридцять дев'ять завеземо, і до дівчина дивиться. Напевно, це вже і до мене. Погнали. З дитячого садочка на Бориса Тена. Йо-майо. Це я тут, де точка. Зараз до перехрестя по Гагаріна і вниз. Це як я приїхав, виходить, з... Був за містом, заїхав в місто, і в мене залишилося п'ятдесят вісім відсотків ще батарейки. На перший Корольова завіз замовлення, оце одне було коротеньке. І зараз Корольова сто сорок один А. Поїдемо ближе туди до Бердичівської вулиці, на Гнатюка сімнадцять. З Бердичівської шістдесят сім. Їдемо потихеньку, передвигаємося в сторону Польової. Так, точка показує, що в нас стоїть пасажирка біля дороги. Надіємось, що так воно десь є. Так, де вона очікує? Оквін. З Грушевського на Грушевського. Тільки їхати потрібно буде по прямій. Прикол в тому, що зараз треба буде, звісно, розвернутися. І там не зовсім зручно, напевно, буде стать. Парковка біля Оквіна, напевно, що буде зайнята. Тому якось зараз треба буде пробувати, щоб залізти. На якраз вісімнадцята п'ятнадцять саме після шкіл. З того магазинчика Оквін треба буде забирати. тридцять чотири відсотка у мене залишилося батарейки. Скоро треба буде вже їхати підзаряджатися. Сонечко вийшло, друзі. На вечір. Півдня лупашив дощ, а на вечір вирішило вийти сонечко у нас. Но таке було тринадцять градусів тепла, зараз чотирнадцять. Ну, за счет сонця. Хмарки потрошки розходяться. Як буде завтра, невідомо. Є трошечки роботи, Uklon закидує. Так, щоб нон-стоп ні, але робота пролітає. Замовлення є, місто рухається, люди їздять і будуть їздити. Тому що що? Бо це місто. З Макдональдса. Сьогодні я, до речі, з Макдональдса жодного замовлення ще навіть не завозив. Це перше замовлення забираю. Короленка катнемо.
Там десь Домбровського буде. Може, поліція. Десь тут, а будемо чекати. Де наш пасажир? Хоча, може, й пасажирка. І зразу ж, не відходячи від каси, Лесі Українки сорок. Глобал Центральний. Let's go. Так, братва, такий то в нас от дощик почався. Звісно, валить нормальненько так вечірком. Вирішив він піти. Півдня йшло, потім знову щось воно десь перестало. Даже сонечко почало виходити. І це опять пішов. дев'ять замовлень в ефірі, але зараз треба від'їхати. Людина подзвонила, треба забрати. Е, робота є, замовлення є. Зараз треба забрати, бо знайома людина, треба підвезти в центр. І вже їхати заряджатися. Так. Їхати зарядитися, друзі, і далі вже продовжувати знову працювати. чотирнадцять градусів у нас тепла так і залишилося. Але відчувається, що, ну, що дощ пішов прохладненько. Да, просто в ту сторону, куди мені треба, район Крошні, нічого немає взагалі. А чекати якби немає сенсу мені, тому що мені треба як? Правильно, мені треба дуже і дуже швидко поїхати туди забрати, повернутися, бо це все час, цигель-цигель. За простою ніхто не платить, але, але треба їхати. Все, зарядився, але правда зарядився я на майже двісті гривень там сума. Чого так? Бо приїхав я до зарядочки. Поки туди катнув, поки назад катнув, у мене осталось скільки? сім відсотків батарейки. Дуже рідко, коли я таке залишаю, але таке да, сталося. По-іншому ніяк. <coughs> Їхати треба було і доїхати теж треба було. Там, правда, на Глобалі можна було би і дозарядитися трошки, але там ціна сімнадцять з копійками гривасиків за кіловат. Як казав один чувак, це too much. Це too much. Це забагато. От, через то довелося підзарядитися тут і дотягнути до такого. І поки я... І поки я втикав там на зарядочці, в ефірі було вісімнадцять замовлень, а зараз тільки один. Ніц нема.
Wszystko в дупі. Да, повивозили все. Але час ще є, двадцять перша двадцять три в нас на годиннику, час ще до одинадцятої, пів на дванадцятої є, тому я думаю, замовлення будуть. Така собі якась робота сьогодні теж на розслабончику. Ну, правда, в мене по часу не виходить приїхати трошечки, включитися трошечки раніше до роботи. От, е, тому так, тому починаємо роботу десь або, або в два, або, або в дві, або в три години. Так, нічого немає, тільки приходить мені, що Пе Ес Же з Аталантою грає, Аякс з Інтером. За Пе Ес Же грає наш українець. Їдемо на Вітрука. Майже десята година. Дощ уже перестав, правда, температура впала дванадцять градусів тепла і довелося так і вже гріюся я вебастою. А взагалі класно. Так, оце замовлення прилипло. Але тут непонятно. О, вже відписала людина, це хорошо. Тому що, чому так? Чому я почав говорити за це замовлення? Точка стоїть там, де гаражний кооператив. В гаражному кооперативі, якщо заїжджати на територію, тобі ж, якщо вони виходять сюди, пасажири до проходної, це одне. Я згоден, під'їхати, окей. Ну якщо заїжджати, оце виляти по гаражному кооперативу, точку вони виставляють, стоїть точка як на початку, а буває зна-, знаходиться там людина за е, чотири, а то й п'ять рядів в глибину самого гаражного кооперативу. І потім їздить, шукає, розказувати. Ми подаємося до точки. Правильно? Правильно. А якщо лю-, поставили точку в одному місці, а людина знаходиться далі від точки за метрів сто п'ятдесят, як ви думаєте, треба перераховувати чи не треба перераховувати? Ну, це так, трошечки відступити від теми. То відписала, що це ветеринарна клініка Багіра. А це вона якраз при дорозі знаходиться у нас. Да, там воно й видно, що людина зразу ж відписує з першого разу. Раз написав, де вас очікувати, зразу людина відписала, зразу чітко, без ніяких цих. І да, чого видно, тому що рейтинг п'ятерка, і вона зробила сто тридцять, там сто тридцять, сто тридцять дві поїздки. Тому людина відповідально відноситься до таких дій. Блін, яка тут дорога. Вона ж недавно була тут нормальна. Ну як нормальна? Ну, була ушатана, але... Ну, коротше, це повний треш.
Тут, звісно, проїхати дуже і дуже сильно помаленьку треба. М-да. Замовлення, друзі, із Гайок. Сухий переулок десять. І на третій Чуднівський. Катнемо. двадцять друга двадцять дев'ять. Уже одинадцять градусів у нас. Ну, вночі буде менше десяти. Градусів дев'ять, вісім. Тому так. Хорошо йдемо. Потихеньку все ближче, ближче, ближче до глибокої осені. Із сільпом катнем на Циолковську, на польову. Хе-хе. Геть пусто тут, геть повністю пусто. Нікого немає. Третій Кривий Брід на університетську катнемо. двадцять третя сорок два. І напевно це вже буде або останнє, або передостаннє замовлення, друзі. На цьому буде вистачить. Бо зараз завезу туди, це хвилин десь десять дванадцять, а то й п'ятнадцять. Вже вийде, що фініто ля комедія. Це ж не якраз я тут за нову пошту тільки що завозив. Там по дзвінку було, не по Uklon. Треба постояти, кави попити, йолки-палки, і все. Хм. Ладно. То вже таке. Правда, дорожка така. Хороша. Завезем це. І ще б, звісно, хотілося ще одне замовлення гепнути, тому що сьогодні в мене так по роботі та якось цікаво, у мене трохи, трохи Uklon було, трохи подзвонили, поїхати забрати, завести, то там завести то, що попросили завести, то на нову пошту, то з нової пошти. Коротше таке. двадцять третя п'ятдесят три. Все. На сьогодні фініто ля комедія. Хватить сьогодні вже працювати. І тим паче за мить у нас комендантська година в місті. <clears throat> Дивлюся я, що три замовлення в ефірі висить, але це все даль окраїна міста. Авторинок, електрави дальна і дальна Богунія, тут нічого немає. Та я й дивлюся, і машин щось маловасенько, ну взагалі, ну пороз'їжджалися. Ну то понятно, всі вже по домах. Уже повечеряли, уже гріється кожна людина в теплому ліжечку. Ну і мені пора їхати додому. Все, на цьому все. Житомир. сімнадцяте вересня, середа, друзі. Такі замовлення. Е, трохи, ну, повністю я виїхав, я повністю не працював в Uklonі. Та як треба було трошки відлучитися. Але на вечір трошки по роботі було. Все, всіх обняв. Зустрінемося з вами у наступному відео. Доброї ночі, хорошо виспатися і бережіть себе.